Це були ми, українці, люди, які любили своє життя. Кожен наш день був сповнений звичних, але таких дорогих речей: ранкова кава, поспіх на роботу, довгі вечірні прогулянки, дитячий сміх у дворах. Ми будували плани, ремонтували квартири, виховували дітей. Ми зводили будинки, думаючи про те, якими вони будуть через 10-20 років. Ми мріяли про подорожі, успіхи і просто про спокійне, світле майбутнє у своїй незалежній країні. Кожен із нас мав свій світ, свою неповторну історію, своє до. А потім усе зникло. В одну мить. Ця мить розділила життя на до і після. Залишила по собі лише біль, руїни і страх. Наші мрії обірвалися вибухами, наші плани перетворилися на єдине прагнення – вижити. Життя, яке ми будували роками, вмістилося у кілька валіз, кілька сумок, у яких лише найнеобхідніше – документи, одяг, улюблена іграшка дитини. З цим мінімумом ми залишили наш дім, наше минуле, наше до. Ми були змушені тікати, рятувати дітей, рятувати себе.
Канада. Раніше я про Канаду знала тільки одне, що вона знаходиться на материку Північної Америки. <laughs> Ніколи не думала, що потраплю сюди для життя. Можливо, колись була така мрія путешествувати, як traveling, <laughs> ну не жити. Але життя таке непередбачуване, що сталося, те сталося. Чому саме Канада? Ну, не знаю. З'явилася така програма КУЕТ. Здається, в березні вона з'явилася, через місяць після початку війни. І так наш знайомий, який вже давно проживав у Канаді, сказав, що дивіться, відкрилася програма, моя мама буде їхати сюди до мене, а мама його з того самого міста, де й ми. І я вам пораджу, Поїхати подати документи, також зробити собі ці візи і, як так кажуть, на всяк випадок нехай буде. Тому що у нас все-таки була надія, що війна закінчиться швидко і вона нам не пригодиться, ця вся ситуація. Кудись виїжджати і покидати свою країну, своє місто, навіть місто, не те, що країну, ми навіть своє місто не хотіли покидати. Але ми побачили, що все затягується, все не закінчиться дуже швидко. Ми поїхали, подали біометрію, все зробили на всяк випадок. Ну, а потім все-таки прийшов такий час, коли ми вже чекали, коли нам прийде вже ця біометрія, щоб уже поскоріше покинути країну. Дивися, чому не Європа? Якби і ми хотіли їхати в Європу, ми поїхали, мабуть, відразу, тому що це все-таки ближче. Ми не хотіли взагалі виїжджати з країни. Якщо чесно, я думала, що Україною це не закінчиться і піде воно далі по Європі. Не хотілося знову тікати. Тому і вирішили, ну, Канада, окей, значить Канада, вона трішки далі від Росії за океаном. Я думаю, не лише одна я так, що приїхали, половину тут приїхали вчителями і не можуть працювати за тією професією, якою ти є. Тому що твоя освіта українська не дає можливості тобі працювати в Канаді по твоїй освіті. Як кажуть, без бумажки ми букашки. Тому в Канаді дуже ціниться бумажка, освіта, яка отримана саме в Канаді. Так, мені довелося шукати роботу. Я її знайшла майже близьку до своєї професії, якби не вихователем, але помічником вихователя. Важко було в бар'єрі з мовою. Мені здається, моя перша робота взагалі тільки із-за цього я її знайшла. З поганим знанням мови, але з гарним досвідом з України. І мене, мабуть, лише із-за цього і взяли на цю роботу, тому що вони були: вау, як це в тебе такий досвід, як це в тебе вища освіта. В перший день, як я прийшла на співбесіду, навіть влаштовуватися на роботу, як це, інтерв'ю перше пройти, вони, не знаю, замітили, мабуть, що все-таки досвід дає своє, не зважаючи на те, що погана мова. І все, вони сказали все, післязавтра виходиш на роботу. У мене не було такого інтерв'ю важкого. Просто побачили процес, 2 годинки побула з дітками, навіть не знаючи мови.
Як я люблю казати, ніхто не знає, наскільки я розумна на своїй мові. І це дуже важко. Це ти не можеш висловитись. Наскільки ти, мені здається, я ніколи не зможу висловитися на англійській мові так, як на своїй мові. Ну, ти не можеш висловити твоїх емоцій. То, що ти можеш сказати якісь елементарні, дати відповідь на запитання або щось таке, це, ну, це не те трішки. Те, що б ти хотіла б сказати. В Канаді дуже багато іммігрантів. І яку я тут культуру побачила? Ну, ми знаємо, що тут багато індусів. Я трішки вивчила їхню вже культуру, тому що перша моя робота була, яка саме, ну, більшість з ними ми працювали. Багато було діток саме з Китаю. Я також замітила, що дуже розумні ці дітки, дуже талановиті і просто вау. Дуже працьовиті. В них, мабуть, це в генах закладено. Не знаю, чому так. В Україні я ніколи не працювала з дітками різних національностей. Ну. Також, ну, канадійці, в них своя культура. Якщо чесно, по дітях, ну, немає різниці. Діти, вони є діти, якими б вони не були, якої національності. Вони всі одинаково. Хочуть гратися, хочуть пізнавати, хочуть жити, веселитися, все. Дітям немає значення. Я навіть так скажу. Коли моя донька ходила в садочок домашнього типу, і там були дітки і різних національностей, і з інших країн, вона навіть не бачила іншого кольору шкіри на дитині. Діти цього не бачать. І це дуже круто, що в них немає цього закладено, що ти не такий, як я, значить ти, ну, не такий, як я. Вони всі одинакові. Вони не замічають, що є дітки з обмеженими фізичними можливостями. Вони навіть цього не замічають. Вони всі одинакові. Всім важко. Підтримуємо зв'язок з батьками, підтримуємо зв'язок з друзями. У мене є друзі, які, ну, є, які виїхали також з України, але є, які залишилися в Україні, і ми спілкуємося і доволі, якби, нормально все.
Ну, скажу спочатку за старшого. Він дуже боявся, хвилювався, тому що це вже такий вік був, як передпідлітковий вік. Змінити школу, ну, країну, школу. Але в школі було багато також українців. І взагалі він зрозумів, що канадійці добрі, вчителі добрі, немає домашнього завдання. Ось це йому полегшило <laughs> адаптуватися. Немає великої нагрузки в школі. Тобто я вважаю, що все їм легше адаптуватись. Вони з батьками, вони в безпеці, він це знає і все. З меншою, та меншій взагалі все одно, де їй бути. Вона лише хотіла в нормальний садочок, так як вона мені казала, тому що вона довгий час ходила в садочок домашнього типу, ну, тобто там не було ніяких занять, прогулянок навіть. Вони просто сиділи в кімнаті перед телевізором, якби відбивали зранку до вечора час. Вона навіть спала два рази на день, щоб швидший час пройшов і щоб її вже забрали додому, все. І вона чекала вже того дня народження, того віку певного, яке в Канаді вже є там 5 років, і дитина вже йде в kindergarten обов'язково. Ну, тобто місце вже її буде по мікрорайону, ну, відзначене. І вона вже чекала нормального, як вона казала, садочка, щоб були якісь заняття, якісь activity, якісь малювання аплікації, прогулянки, ну, щось цікаве, як для дитини дошкільного віку. Вона як пішла в садочок, в kindergarten, тобто спочатку, це був вау для неї. Вона дуже була задоволена, вона прям кожного дня ці малюнки, аплікації, оце все вона розказувала, а ми то сьогодні робили, а ми то. То навіть зараз вона пішла в перший клас уже, її дуже подобається. В неї коли вихідний субота завтра, ой, це що 2 дня вдома, мам. Я вже так хочу в школу. Вона навіть дня не може посидіти вдома, вона вже дуже хоче до школи, тому що там друзі, спілкування, вчителька, всі вчителі улюблені, ну, все в неї добре. Щоденні проблеми в Канаді. Як сказати, не вистачає 24 години в добі. На роботу, з роботи, прийшов вдома, зробив домашні справи, все, тобі треба вже лягати <laughs> спати, ложити дітей, тому що тобі рано знову вставати. Все впирається в те, що ти заробляєш для того, щоб тут отримати якийсь статус поки що. Для того, щоб отримати документи, старайся вкладати, не жаліти тих коштів.
Ну, який вимагає там від певних програм. Хвилювання є, тому що хочеться якоїсь вже такої впевненості, що ти вже маєш якісь права, що ти вже хоч хтось тут в Канаді. Ну, спочатку скажу про негативний досвід, який почався, як тільки ми приїхали в Канаду. Прилетіли, ми ще були в готелі, і така була важка адаптація як у мене, так і в дітей. Більшість. Що я захворіла дуже сильно, ну, мабуть, за те, що зміна клімату, температура валила дуже довго під 40, і такий стан трішечки був, як в омуті якомусь. Потім діти почали хворіти. Старший у мене алергік. Алергік, і в нього плюс ще є симптоми астми. І якось так було, що ми пішли здавати, здається, рентген для медичної страховки, для хелс-карти. Ну, і в той момент саме був хворий Ілля, ну, мій старший син. Ну, в нього було просто температура вже довгий час тривала. Ми зрозуміли, що це або вірус якийсь, або, можливо, від мене він заразився, або зміна клімату. Ну, тобто, вже просто збивати температуру не допомагало. Нам там, на тому ж місці, нас направили до лікаря, до лікаря-спеціаліста, який послухав його, подивився, вухо, горло, ніс, там все, ну, тобто оглянула, зміряли температуру, все. Я сказала, скільки температура тривала, скільки разів збивалася, на який період вона спадає, потім знову піднімається. Також розповіла історію його хвороб і те, що він алергік, і які види алергії в нього є. Ми їх здавали, ці алергії, саме, ну, перед приїздом в Канаду. Ну, вона назначає нам антибіотик, враховуючи все, що я сказала. Ми ж в Канаді ми довіряємо, я взагалі люблю довіряти людям. Це саме головне таке довіра. Надо людям довіряти, але перевіряти. Я не перевірила, що вона назначила. Ми приїхали в готель, я дала йому раз дозу і навіть і другий раз дозу дала, тому що там певний період дози антибіотика.
А потім я замітила, що в мене дитина дуже в поганому стані. Він весь вкрився кропив'янкою, почервонів і почав жалітися, він чухатися почав. Мам, мені погано, в мене все чешеться. Тобто в нього пішла алергічна реакція. Я відразу, опа, антибіотик. Ну і як зазвичай, як ми робимо, в інтернет, що за антибіотик, і що заборонено, які симптоми. І я тут дивлюся, що при астмі категорично заборонений цей антибіотик. При таких-то, таких-то алергіях категорично заборонений, він може викликати анафілактичний шок навіть. І я тут подумала, яка я погана мама, чому я перед тим, як давати ліки дитині, не перевірила їх особисто. Я довірилася лікарю, спеціалісту. І все. Я після того... Все залежить від нас. Все. Наші діти потрібні нам. Хочеш лікувати – перевіряй. Хочеш довіряти – перевіряй. Довіряй, ну перевіряй. Так, це трішки було якось страшно після того всього. Слава Богу, що все обійшлося, ну, більш-менш не так страшно, як писала, що може бути, які можуть бути наслідки від того всього. Ну, оце такий перший досвід, що ми тільки приїхали в Канаду, ми ще навіть були при готелі. З приємного, що з приємного? Канада дуже допомогла те, що вона надає нам послуги медичні безкоштовно. Наша health-карта – це є наша безкоштовна медицина. Так, черги, так, трішечки не так, як в Україні могло бути, але воно все безкоштовне. Те, що тут так багато українців, я не очікувала. Ну, що іменно, які давно приїхали сюди. Я думала, в Канаді канадійці, <laughs> а тут українці. Дуже приємно, коли, пам'ятаю, зустрінеш там людину вже таку в віці, там щось стараються до неї по-англійськи говорити, а вони відразу такі українці і спілкують, і починають з тобою спілкуватися українською, хоча вже з акцентом, але це наскільки було приємне таке відчуття, що ти наче, ну, все, ти вдома, ти не десь там поїхав далеко-далеко від дому. Що мені дає надію? Надію в краще майбутнє для моїх дітей. Тому що я в Канаді лише через майбутнє своїх дітей. Все. Мабуть, планую для візиту повернутися в Україну, відвідати.
Знаєш, на початку були такі моменти, що все, хочу в Україну, хочу в Україну, не хочу жити в Канаді. Рік, другий рік пускає, уже третій рік уже хочу в Україну для того, щоб відвідати батьків. Все. Якби була можливість забрати.